Здається, вже адаптувались, вже нормальний сон, і засинають добре, і просинаються там, як потрібно, в 7-8. От, тому, мені здається, вже адаптація має закінчитись в найближчі дні. А настрій чудовий, хлопці дуже мотивовані, хлопці в прекрасному настрої знаходяться. Раді бачити і один одного, там, кого не бачили, хто приїхав там з інших чемпіонатів. І раді бути на такому святі, як чемпіонат світу.
До зміни часового поясу встиг адаптуватись вже, бо тут 2 дні. Був важкий переліт, то я одразу <laughs> ліг спати вночі і адаптувався швидко. Після першого тренування так було важко, але потроху нормально. Є, звісно, нові люди, але я швидко з ними познайомився і поспілкувався, і в нас тут одне завдання. Я хочу виграти. Я думаю, кожен хоче тут виграти чемпіонат світу. Це щось незвичайне.
З тренерами вже і дивились вже давно. І зараз аналізуємо заявку, яку виложили корейці. І знаємо цю збірну. Ну, слухайте, вони збірна дуже досвідчена, багато разів приймали участь на чемпіонатах світу. Грають в такий, ну, доволі цікавий футбол, він інтенсивний, може він не такий там технічний, як інші збірні, навіть та ж Австралія грає, або там страни Латинської Америки. Але футбол інтенсивний, дисциплінований, багато рухаються, на великій швидкості працюють, тому, ну, буде дуже цікаво.
Будемо завтра, післязавтра вже повноцінно розбирати суперника, але ми їздили, помню, в Корею років два назад, грали проти цієї команди, Ю-19 була потужна команда, і проти них легко не буде. Це буде дуже складна гра.